Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Різдвяно-новорічний декор. Ось такі підвісочки, будиночки з пташечками у мене сьогодні в роботі. Ось такі заготовочки, от, будиночки, вони такі подвійні, основа і така зверху накладочка. Дуже цікаве, це лазерна різка, ламіноване Д В П. Підібрала я ось таку серветочку. Це такі ось пташечки зимові. Вони такі невеличкі і якраз мені підходять до моїх будиночків. Ось тут я приміряю цими верхушечками, яка пташечка на який будиночок мені підійде. От. І далі, як бачите, світло знову у нас пропало, але то не заважає нам творити, жити і працювати. Ось так вибираю пташечок і вирізаю шматочки, які мені потрібні. Тут я можу їх вирізати, тому що е, боковиночки будуть прикриті цими, е, цією накладочкою. Так що тут можна і виривати, і вирізати, тут це не критично. От. Ось так я приміряю свої пташечки, які мені підходять. І далі ми будемо їх сюди приклеювати. Приклеювати я їх <clears throat> буду на клей П В А. Ось так акуратно розношу цей клей. Просто прикладаю цю серветочку і таким густеньким клеєм вона дуже добре приклеюється. От. І так кожну, кожний цей шматочок приклеюємо на будиночок. Сушимо, звісно, це все. Далі я хочу зробити тут кракелюр двокроковий. Після просушки цих серветочок наношу перший шар, гарненько його розношу. Такий шар досить гарненький. Хочу, щоб були тріщинки такі у мене добре виражені. От. Розношу цей шар і чекаю, поки він буде прозорим. Далі наношу другий крок. Теж такий досить гарний шар цього другого кроку. І тут уже чекаю декілька годин.
Десь я тут, напевне, годин п'ять у мене воно стояло, щоб вже остаточно ці тріщинки зробилися. Вони то зразу починають з'являтися, але мені потрібно, щоб вони дуже добре вже з'явилися. І тут я трішечки ще допомогла феном і залишила для остаточного розтріскування. Поки ці, мій кракелюрчик там підсихає, я фарбую ось ці накладочки в різні кольори, в такі, які я хочу бачити ці будиночки. Будуть, вони в мене будуть різнокольорові. Тут у мене пішло по два шари акрилової фарби. От. Далі, після просушечки цієї фарби, я лакую ці накладочки лаком з блискітками. І знову, звісно, це все просушую. Ці блискітки дуже гарно виглядають і на різному фоні вони виглядають по-різному. Ось так. Далі я ще зробила такі сніжиночки, крапочки. Ось підсох мій кракелюр, і патиною ось такою я виділяю ці тріщинки. Наношу цю патину і зразу витираю серветочкою. І ось такі гарні в мене вийшли тріщинки. Дуже їх тут добре видно. Це е, кракелюр, кажуть, на нього бите скло. Це не, не фарфор оцей тоненький, а ось такі тріщинки, явно такі добре виражені. Далі я лакую ці свої будиночки. От, і, бачите, приміряю тут, як гарно це виглядає з цим кракелюрчиком. Чудово виглядають ці пташечки. Далі я ці накладочки підклеюю на клей дракон. Полакувала, висушила і приклею на клей дракон ці накладки. Приклеїла це все. І тепер я хочу зробити ці підвісочки. Така стрічечка тонесенька у мене. Прив'язую я її і Намистинки вдягаю. Тут в мене три намистиночки будуть. Ось така якась бронза, напевне, тут колір, тоді такий червоно-оранжевий і знов такий самий цей бронзовий. Знов роблю тут вузлик такий, щоб ці намистинки не туди-сюди не ходили, і зверху роблю вузличок. Далі роблю тиль, тильні сторони цих підвісочок. От, розмальовую їх в ті кольори, в кольори цих накладочок. Тут теж пішло в мене по два шари цієї акрилової фарби. Після е, просушечки я знову проходжуся е, цим акриловим лаком з блискітками. Знову це все добре просушую. І ось такими цими штампами, які в мене є, які я зовсім випадково придбала в секонд-хенді, я наношу напис Merry, ні, тут Happy Christmas. От. Знову це все просушую і лакую. Далі ось ці нижні боковиночки проходжу білою акриловою фарбою, тому що я хочу додати на, на дашок цих будиночків свій сніжок, який я робила з білої акрилової фарби, клею П В А в рівних пропорціях і манної крупи. Манки додаємо до тої густоти, якою ви хочете бачити свій сніжок. От розмішую і на дашок я наношу ось цей сніг. Знову це все добре висушую і знову це все лакую. Лакую цей сніжок, щоб він виблискував. Лакую вже без блискіток, а просто акриловим лаком. Добре це все висушуємо і на цьому моя робота завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!